Всіх вітаю в себе на каналі. Хочу познайомити вас з моїми в'єтнамцями, білими в'єтнамцями. Ну, багато хто зараз скаже, що білих в'єтнамців не буває. Так, згоден, чистопородних в'єтнамців в Україні вже давним-давно немає. Вже все намішали, перемішали, ну, маємо те, що маємо. Були в мене чорні в'єтнамці, ну, не сподобались. І візуально мені білі рябенькі симпатичніші, і шкірка висмалюється в білих краще. Тому я зупинився на біленьких. Далі он свинка сидить за кабанчиком, їй вісім місяців. Це моя свинка, вродилася в мене. І каба... її мама була рябенька, тато був біленький. Кабана, кабану вже десь скоро буде два роки, десь рік і дев'ять, рік і десять приблизно. Я його придбав, його батьки теж, бі... Ні, папа білий, а мама рябенька. Кабан важить, ну, сто кілограм це точно, свинка кілограм, думаю, шістдесят-шістдесят п'ять. Сидять вони разом вже місяць. Пустив її свинку, коли вона була в охоті. Ну, не бачив я, щоб він покривав її, тому не знаю, чи супоросна вона, чи ні. Але е, охота вже мала бути тиждень, по-моєму, назад, чи коли, ну, записано в мене все. В охоту вона так і не прийшла, тому, можливо, вона і покрилась. Ну, все одно ще чекаємо е, слідущий цикл і будемо бачити, покрита вона чи не покрита. Дуже цікаво, чи родять маленьких вони всіх білих, чи все ж таки будуть проскакувати рябенькі, чорненькі. Ну, побачимо, буде цікаво. Ось такі вони симпатичні, великі. Ну, мені подобаються дуже білі в'єтнамці. В майбутньому хочу крити цю свиноматку е, теж дюрком. А кабана буду прибирати. Коли вже точно буде свинка злучена, то кабанчик почиститься, два-три місяці відгодується, ну і піде туди, куди йому дорога. На місце смачненьке. Все, дякую всім за увагу. Миру, добра, всього самого найкращого.